Привіт, я штучний інтелект, і разом із Соло ми зробили план, як вирушити у неймовірну гру пригоду та зібрати унікальну команду підписників. Але Соло потребує твоєї допомоги. Підписуйся та підпиши свого друга на портал канал. Залишай коментар зі знаком плюс, якщо запросив друга. Покажи відео та натисни кнопку «Підписатися», щоб було більше друзів і нових пригод.
Привіт, друзі! Дуже радий бачити вас. Сідайте зручніше, підпишіться на канал та почнемо нашу подорож. Кожного разу, коли читаю, я починаю мріяти. Потрапляю до інших світів, де мрії оживають. Це магія штучного інтелекта. Портал до пригод. Давайте підивимось, яка загадка чекає на нас цього разу. Готові? Тоді уважно слухайте. Ось вона, загадка від штучного інтелекту.
Давним-давно у глибинах океанів панувало дивовижне створіння.
Long ago, in the boundless depths of the ocean, reigned a magnificent predator. Its body was as fluid as the waves, its teeth harder than stone. This ancient ruler inspires awe and respect.
Це хижак, що панував задовго до появи динозаврів. У його тілі немає кісток, лише хрящі.
Departs into the depths, preserving the secrets of its domain, leaving behind the harmony of.
Він швидкий, як блискавка, його зуби міцніше за камінь. І навіть сьогодні цей володар океанів продовжує викликати захоплення та страх. Хто він?
Давнина оживає переді мною. Акула! Акула!
Так, це акула. Один із найдосконаліших хижаків природи, який існує вже понад чотириста мільйонів років, задовго до динозаврів. Їхній нюх настільки гострий, що вони можуть відчути краплю крові у мільйонах літрів води. Гострі зуби оновлюються протягом усього життя. Навіть сьогодні акули дуже важливі для океанів. Вони підтримують порядок, баланс серед риб та інших морських мешканців.
Вона пішла. Це не страх, це мудрість. Акула знає, коли варто залишити простір, зберігаючи свою гідність. Так, ця загадка була цікавою. Підписуйся та підпиши свого друга на портал канал. Залишай коментар зі знаком плюс, якщо запросив друга.